Проблема виникла із-за того, що ті штучні суглоби, які повинні бути закуплені в кінці минулого року, вони не дійшли до нашої області в зв'язку з тим, що зірвалися торги на рівні Міністерства охорони здоров'я. І кількість хворих, які потребували цих операцій, вона стала перевищувати двадцять, а це вже тому виникла певна напруга. Для того, щоб вийти з цієї ситуації, депутати обласної ради за підтримки народних депутатів України, які представляють нашу область по мажоритарних округах, ми зініціювали, зініціювали це питання на сесію обласної ради і виділили додатково один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч коштів для придбання штучних суглобів. На сьогоднішній день проведені торги обласною клінічною лікарнею на мільйон гривень, закуплені, і вже в нашій області знаходяться ці штучні суглоби, і минулого тижня розпочалися операції по імплантації для наших хворих, і тому, тому перша черга, ці от перші вісімнадцять хворих, які в нас стояли в черзі, вони будуть прооперовані до кінця цього місяця. На протязі місяця завершаться вже і другі торги щодо штучних суглобів на ті кошти, які додатково були виділені з обласного бюджету. Про те, що я вам говорив, мільйон шістсот п'ятдесят тисяч. Це буде придбано, важко сказати, як вони пройдуть торги, але я думаю, що ще ми розраховуємо на тридцять-сорок додаткових суглобів. По нашим планах всі хворі, які будуть потребувати штучних суглобів, будуть забезпечені в нашій області. Якщо виникне потреба в додаткових хворих стане більше, ми будемо оперативно реагувати на цю ситуацію. Покази для таких операцій, вони визначаються ел ка ка обласної клінічної лікарні. Ці, ці хворі консультуються обласним травматологом, завідуючим травматологічного відділення обласної клінічної лікарні, яким є Володимир Іванович Гайович. І от його думка вирішальна в цьому плані. Якщо покази є, всі хворі будуть прооперовані за рахунок бюджетних коштів. У зв'язку з тим, що Міністерство охорони здоров'я дуже неоперативно і поволі реалізує свої функції і в плані, скажімо, трансплантації органів, в плані придбання виробів медичного призначення медикаментів за державний бюджет, виникли конкретні питання по окремих наших пацієнтах, які потребують трансплантації органів за кордоном. За медичні програми це вирішити неможливо, в тому числі обласні, і тому вирішено питання дофінансувати програму «Турбота», це по соціальному захисту нашого населення, і видавати по рішенню комісії, яка створена в управлінні охорони здоров'я, за поданням управління охорони здоров'я, виділяти одноразові кошти тим пацієнтам, які потребують трансплантації органів за кордоном. На цю сесію передбачається дофінансувати програму «Турбота» на суму три мільйони гривень. Якщо наші центральні органи влади, в тому числі Міністерство охорони здоров'я, десь не допрацьовує, то не значить, що ми повинні просто сидіти і чекати. Ми повинні, що ми можемо на місцевому рівні робити і допомагати людям.